Перед переговорами у Стамбулі Рустем Умєров і голова Офісу президента України Андрій Єрмак відвідали Анкару, де розмовляли із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Для чого була ця зустріч і що вони могли обговорювати перед, власне, зустрічю делегації?
Очевидно, що обговорювали, як все буде відбуватися, тому що, як ми чули з повідомлень, перші зустрічі відбулися в форматі тет-а-тет між головами української і російської делегації, і єдиний, хто там був присутній, це нібито був міністр закордонних справ Туреччини. Тому логічно, напевно, обговорювали логістики, як це буде відбуватися. Uh-huh. Але загалом результати зустрічі, сама зустріч відбувалася цілком прогнозовано, адже перед цим заявляли, що будуть, по суті, обговорені два лише питання. Це обмін військовополоненими, і про це домовились. А друге, має, мав би бути обговорений е, формат можливої зустрічі між Зеленським і Путіним. Він також обговорювався, але це дещо утопічна, звісно, історія, тому що, ну, справді така зустріч може бути лише тоді, коли вже будуть досягнуті перед цим масштабні домовленості, а про них поки що говорити аж занадто рано. Тому е, тут е, все так, як в принципі було прогнозовано, хоча я думаю, що ближче до осені з'явиться, ну, я не сказав би, що вікно, а така квартирка можливостей перемовин, е, викликані кількома причинами. Ну, по-перше, тоді буде, я думаю, якось підбити підсумки е, цього наступу російського, який, як ми бачимо, поки відступ відбувається, але не, не відбувається прямо аж так, як хотіла Росія. Там, коли там обвал фронту, там здача великих міст, цього не відбувається, і ближче до осені, я думаю, ситуація е, якби змушуватиме до Росії до можливих перемовин, тому що особливих там проривів не буде. Другий фактор, е, на осінь ми будемо розуміти політику Трампа щодо Росії в контексті санкцій. Зараз поки що йдуть обережні заяви в Конгресі і обережні заяви Трампа. Хоча єдине, що ми чуємо зараз від Трампа, що він би особисто хотів контролювати, як будуть відбуватися санкції щодо Росії. Але що це саме будуть за санкції, на що наважиться Трамп, ми будемо знати через кілька тижнів, тому що зараз американські депутати перебувають в відпустці і будуть ще кілька тижнів там. А от коли повернуться, можуть ухвалити санкції щодо Російської Федерації, і теж це, так би мовити, буде фактор, який спонукатиме до перемовин. Ну а третє, це те, от, що ви питаєте, чому залучали турецьку сторону. Ну, я думаю, що будуть залучати не лише турецьку сторону, я думаю, що так чи інакше, рано чи пізно, але до перемовин буде підключатися Китай. Тому що Китай зараз впливає на перебіг війни. Так би, ну, хотілося б чи не хотілося, але вони зараз мають доволі тісні відносини з Російською Федерацією, і навіть представники Китаю заявляють, що допомагають Росії не просто так, а тому, що вони таким чином відволікають Сполучені Штати від того, щоб Сполучені Штати не тиснули на Китай. Тому так чи інакше, от я думаю, що ближче до осені можуть залучати інших міжнародних гравців, і тоді буде більше можливостей для того, щоб перемовини між Росією і Україною завершились чимось більше, ніж просто гуманітарні обміни чи обмін полоненими.
Пане Сергію, ви тут багато тем зачепили, але якщо ви говорите про долучення Китаю, бо я хотіла якраз уточнити от роль Туреччини, це як така наглядова історія, тому що тут посол присутній, тут ми з президентом зустрілися для того, щоб відзвітувати, порадитися, для того, щоб ця третя сторона фактично, та, вона просто фіксувала, що відбувається, чи при третій стороні, щоб все належним чином відбувалося. От про що свідчить ця присутність?
Треті сторони можуть бути різними. Ну, наприклад, така третя сторона, як Сполучені Штати, можуть суттєво впливати на війну, тому що Сполучені Штати можуть постачати зброю Україні і запроваджувати санкції проти Росії. Це така дуже сильна третя сторона, вона залучається, але поки що у форматі заяв Трампа, який спонукає і Україну, і Росію до перемовин. Я думаю, що це точно впливає на позицію і України, яка змушена так чи інакше дослухатися до Трампа, бо від Трампа багато що залежить. Ну і, звісно, Росія, яка намагається надурити Трампа і говорити про те, що вони готові там до миру, але насправді ні, і тільки це робиться заради Трампа. Це одна третя сторона. Третя сторона ще інша, це може бути Китай, який впливає так само на війну, але з іншого боку. І це теж інша така третя сторона. А от щодо Туреччини, це теж третя сторона, але вона не впливає особливо на війну, вони можуть там робити якісь тільки дипломатичні кроки. І вони справді зараз опинилися завдяки, ну, такій своєрідній політиці Ердогана в такій своєрідній ситуації, тому що з одного боку це країна є членом НАТО, а з іншого боку вона завжди має свою позицію, яка іноді дуже серйозно суперечить позиції інших країн НАТО. Саме тому вони опинилися в тій ситуації, коли можуть бути, ну, такі залучені до дипломатичних зусиль. Ну і тут ще такий хитрий трек з боку Росії. Росія якраз максимально намагається просувати участь Туреччини у перемовинах у якості посередника, тому що їм дуже хочеться таку протягнути такий логічний ланцюжок між тими от стамбульськими перемовинами, між стамбульською уго-, нібито угодою, як вони кажуть, і тим, що відбувається зараз. Тому у них є теж своя причина залучати турецьку сторону. Але в будь-якому разі, ну, все залежатиме від результату. Якщо відбуваються перемовини і Туреччина цьому сприяє, то чому б цим не скористатися?
Ну, просто з того, що ви описали, які ролі у різних країн, то Туреччина найбільш схожа дійсно на посередника, тому що, мовно кажучи, на чиїй стороні будуть Сполучені Штати, ті я Та позиція буде сильнішою, те саме Китай. Тут, очевидно, напевно, зрозуміло, кого підтримує Китай, і так само тоді позиція України там може бути слабша. І тут я перебила Максима, я перепрошую.
Я просто теж якраз щодо Китаю, так, тому що е, якщо ми розуміємо, що Сполучені Штати підтримують Україну, і це, це зрозуміло, Китай, в принципі, ми бачимо, так, він економічно десь зараз готовий по військовому підтримувати Росію, в деяких моментах ми це бачимо, так, вже впродовж великого проміжку часу. Але якщо, знову ж таки, чи можемо передбачити, що в Стамбулі, знову ж таки, зберуться Сполучені Штати Америки, Китай, які давно між собою не бачились, тут буде Україна, тут ще будуть представники Росії, у тому ж таки Стамбулі. Тобто, чи не виникнуть в них якісь, в них якісь інші питання, чи не почнуть вони обговорювати щось інше, але не Україну?
Так, власне кажучи, зараз е, дуже багато питань зійшлися на питання України. Ну, подивіться, от які зараз заяви робить Китай, зокрема європейським політикам. Китай каже, що ми підтримуємо Росію, тому що ми не хочемо, щоб Захід займався нами. А так він займається зараз війною в Україні. Ну, але якщо вони роблять таку заяву, уявляєте, скільки взагалі питань може виникнути у зв'язку з участю Китаю, взагалі їхньою ролью у війні. Адже з Китаєм треба тепер буде говорити про багато речей, і про відносини між Китаєм і Сполученими Штатами. І тут, ну, буквально цілий ряд питань, пов'язаних і з тарифами, і з війною, і, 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 і з Тайванем, і дуже багато інших питань в Азії. Так само і Європа. От, ну, це ж між відносини між Європою і Китаєм дуже складні. З одного боку, Китай – це конкурент для Європи, а з іншого боку, відносини між Європою і Китаєм почали покращуватись після того, як Трамп оголосив тарифну війну всьому світу. Зараз, правда, знову таки відкотились назад, але це знову підштовхує нас от до цієї ситуації, коли не можна говорити просто про Україну, не порушивши дуже багато інших питань. Ну і так само можна говорити далі. От зараз, ну таке, так сталося, не пощастило нам так, що Україна опинилася в центрі дуже багатьох інтересів і проблем. Тому які би не були перемовини між е, гравцями, між країнами, які впливають на ситуацію у світі, треба буде говорити про Україну. І говорячи про Україну, треба буде порушити дуже багато інших питань. І, ну, на жаль, так сталося. От яка іронія, що дуже багато років в Україні говорили, що Україна має опинитися в центрі світової політики. Ну от опинилися. І зараз, справді, від України і від українських питань дуже що багато залежить у світі, тому в будь-якому разі, якщо говорити про серйозний мирний процес, так чи інакше доведеться долучатися дуже багатьом гравцям і говорити про дуже багато речей, в тому числі про речі, які, здавалося, прямо не пов'язані з війною в Україні.